Є новина, друзі. Після саміту в Парижі Путіну кранти. Та Трамп наїхав на Орбана і Фіцо. Дослухайте до кінця. Я подивився брифінг Зеленського та Макрона, і, як на мене, розумієте, це дуже серйозний саміт, який сьогодні відбувся, тому що формалізовані реально гарантії безпеки. Зрозумілі. Що вирішили на цьому саміті? Саме основне, що є двадцять шість країн, які готові, ну, в різному ступені допомагати Україні з гарантіями безпеки, тобто стати гарантами безпеки. Ці договори мають бути погоджені, так розумію, підписані урядами або президентами і ратифіковані в парламенті. Тобто, ну, якби відмовитись в майбутньому, якби влада не змінювалась, жодна країна не зможе. Що ж вирішили? Є вже інсайди. Перше, це двадцять п'ять-тридцять тисяч військ на території України, де вони будуть знаходитись, ну, поки що невідомо. Це забезпечується вже зараз, готові забезпечити Франція, Британія і країни Балтії та нордичні країни, тобто північні країни готові дати свої війська. До них можуть долучатися інші країни. На морі безпеку забезпечує, ну і на морі, і в повітрі, і на морі, я так розумію, забезпечує е, Туреччина. І це дуже добре, тому що, ну, ми знаємо, турецька армія одна з найсильніших і елементарно може дати відсіч росіянам. В повітрі це буде коаліція країн, тобто це будуть їхні літаки, їхні П П О і С Ш А. Вони ще думають до кінця, що вони готові робити, але, скоріш за все, вони будуть прикривати це все за допомогою супутникового угрупування, розвідки і літаків своїх, що саме основне, які будуть базуватися, ну, в сусідніх країнах наших. Що дуже важливо, сказав Макрон, що ці гарантії вступають в дію одразу після припинення вогню. Тобто ніхто не буде чекати ніякої мирної угоди. Якщо наступило припинення вогню, наприклад, там місяць пройшов, зафіксувалося, одразу це буде реалізовано. Що вже зараз керівники генштабів всіх країн складають плани, як вони будуть реалізовувати гарантії безпеки для України. Ну, це, як на мене, дуже серйозно. Дуже серйозно. Я вам скажу, Путін, він, ну, чому йому кранти? Тому що він переміг, так переміг знов. Тому що, ну, для нього красна лінія, щоб Україна не вступала в НАТО. А тепер НАТО буде в Україні. І не тільки НАТО, тому що до цих гарантій безпеки доєдналася і Японія, і Австралія, і Нова Зеландія. А коли це спрацює, коли вже вони почнуть діяти і буде припинення вогню, на успіх прибігають всі. Тобто буде ще набагато більше країн, які будуть і заводити війська, і давати літаки, і П П О, і створювати підприємства в Україні. Розумієте? Це дуже, ну, якби серйозні гарантії безпеки і серйозний договір. Як то кажуть, Путін переміг, так е, переміг.
Що цікаво, під час цього брифінгу Зеленський, ну, якби розказав про санкції від України, коли росіяни били по нашій енергоструктурі, і ми дали їм відповідь, і нафта перестала надходити до Угорщини і Словаччини, і якби ті заплакали. Ну, Зеленський сказав, це такі наші санкції. І от ми переходимо до другого питання. Трамп, як сказав Зеленський на цьому брифінгу, ну, вимагає від Європи припинити закупівлю нафти і газу в Росії, тому що тим самим допомагає Путіну вести війну. І про це сказав Трамп європейським лідерам, ну, під час сьогоднішнього дзвінка. І що це означає? А це привіт Орбану і Фіцо. Чому Фіцо так полетів в Китай і зараз хоче зустрітися з Зеленським? Тому що, ну, вони розуміють, що вже скоро їм прийдеться, ну, якби пояснювати це все Трампу, а Трамп просто може ввести санкції проти Угорщини і Словаччини, або заблокувати їм кошти. І те саме може зробити Євросоюз. І вже ми на підході, як то кажуть. Тепер е, і Угорщина, і Словаччина залежні не тільки від України, чи Україна буде знищувати інфраструктуру саме в тому місці, де йде нафта, а й від Трампа, який вимагає, якщо ми хочемо натиснути на Путіна, припинити закупляти в нього газ і нафту. А це робить Орбан і Фіцо, Угорщина і Словаччина. До речі, Макрон зазначив ще під час цієї розмови, що, ну, якщо Путін не піде на мирні перемовини, тому що, якби він сказав, що має бути зустріч Путіна з Зеленським, Путіна Зеленського з Трампом і Путіна Зеленського з Трампом і Європою, і якби війна має завершитися. Якщо Путін не піде на ці зустрічі, то мають бути санкції, і ці санкції будуть спільними Європи і С Ш А. Це якраз про те, що я розповідав, що Трамп вимагає від Європи такі самі вторинні санкції і по Китаю, і по Індії, і по іншим країнам. І якщо це буде запроваджено, ну, це буде гаплик економіки росіян дуже е, швидко. Ну, я вам скажу, е, дуже серйозний саміт, дуже серйозні е, рішення, інсайди, які я вам тільки що розповів. І я вам скажу, якщо Зеленський це все реалізує, то навряд чи хтось його на виборах переможе. Тому що після гарантій безпеки однозначно прийдуть гроші і на відновлення, і інвестиції. Ну, буде багато грошей. Ці люди, які там виїжджають і кажуть, що вони не повернуться, будуть бігти в Україну і захочуть тут жити і працювати. Тим більше, ну, конкурент Залужний, <laughs> як то кажуть, Зеленського, сказав сакраментальну фразу. Він сказав, що найкраща наука військова, вона в Росії. Ну, експертність, як то кажуть, зашкалює. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.